Ну що, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, попліткуємо, поговоримо новини останні з шоу-бізнесу, з поп-культури, які відбулися. Мені дуже цікаво, дуже цікаво продовжувати знімати відео і радувати вас цими відео, тому що сьогодні ми поговоримо і про Тейлор Свіфт, обсусемо, що в неї там відбулося і яке щастя в неї велике накатило. І оця фотографія, яка зараз у вас на екрані, це просто уособлення сьогоднішнього випуску, це настрій сьогоднішнього випуску, тому що сьогодні ми святкуємо повернення перших шести альбомів до Тейлор Свіфт, і про це ми детальніше сьогодні поговоримо. Також ми поговоримо про провальний тур Кеті Пері, який також зараз відбувається, проходить він зараз в США, американська гілка туру. Також поговоримо про Аріанку Гранде, мою улюблену обожнюю Аріанку Гранде, що в неї там зараз відбувається, в якому новому фільмі вона буде грати головну роль. І також поговоримо про мило Сідні Суїні, яке зроблено з її води, в якій вона милася. Боже, який ужас, яка розпуста, порнографія, непонятно що. Ну, але, звісно, я вас вітаю в своїй порностудії. Ми подивимося сьогодні і поговоримо на ці всі новини. Тому бажаю вам гарного настрою. Надіюсь, я вас заряжу позитивом і ми з вами окунемося в пучину розврату Голлівуду, тому що сьогодні у нас голлівудський випуск. Подивимося, що там відбувається за бугром. Наших ми вже всіх обговорили, а за бугром, ох, як там цікаво. Починаємо. Ой, друзі, господи помилуй, який я радий бути тут з вами. Надіюсь, ви вже поставили лайк і підписались на мій канал, тому що це дуже важливо, особливо дивіться це відео до кінця і підтримайте мій канал, підтримайте мій новий проект, тому що сьогодні ми будемо збиратись часто і обговорювати все, що відбувається. Ми будемо в курсі всіх новин і ми будемо на гребні, як то хвилі, на гребні хвилі будемо, будемо гребти. Значить, наверно, розпочнемо з найбільшої резонанснішої новини, тому що Тейлор Свіфт повернула всю свою музику, всі свої перші шість альбомів, права на них тепер належать Тейлор Свіфт. Ура! Після стількох років боротьби в інтернеті, боротьби одинокої Тейлор Свіфт проти лейбла, проти Скутера Брауна, вона нарешті повертає свої права на свої перші шість альбомів. І ви скажете, блін, це що значить, вона даремно перезаписувала всі свої перші чотири альбоми, ще в неї два не записаних, але вже чотири вона перезаписала. І виявляється, що все дарма. Ну, не дарма, але ми зараз це все обговоримо. Значить, давайте зачитаємо зараз офіційне звернення Тейлор Свіфт до її фанатів, яке вона написала, опублікувала буквально вчора. Привіт, я намагаюся зібрати свої думки докупи, але зараз в моїй голові просто слайд-шоу, монтаж спогадів про всі ті моменти, коли я мріяла, хотіла поділитися з вами цією новиною. Всі ті моменти, коли я була так близько, простягала руку і все виявилось марним. Я майже перестала вірити, що це колись станеться. І після двадцяти років мені то давали надію, то забирали її, але тепер усе це в минулому. Відтоді, як я дізналася, що це справді відбувається, і я постійно плачу від радості. Я нарешті можу сказати ці слова. Уся музика, яку коли-небудь я створювала, тепер належить мені. Усі мої музичні кліпи, усі концертні фільми, арти та фотографії, невидані пісні, спогади, магія, божевілля, кожна епоха, кожна ера, справа всього мого життя. Друзі, ось так вона коментує далі.
Сказати, що це найбільша мрія, яка збулася, це по суті навіть стримано. Ви, мої фанати, знаєте, наскільки це було важливо для мене, настільки, що я перезаписала і випустила чотири свої альбоми, назвавши їх Taylor's Version. Ваша палка підтримка цих альбомів і захват, який ви проявили щодо Eras Tour, зробили це можливим. Я не можу достатньо подякувати вам за те, що ви допомогли мені повернути собі мистецтво, якому я присвятила своє життя, але яке до цього моменту ніколи насправді мені не належало. Усе, чого я коли-небудь хотіла, це можливість працювати настільки наполегливо, щоб одного дня зуміти купити свою музику без будь-яких умов. Я завжди буду вдячна всім у Shamrock Capital за те, що вони першими запропонували мені це. Те, як вони себе поводили, кожен контракт із юридичною компанією був чесним, справедливим і шанобливим. Також вона прокоментувала Reputation, її альбом, останній альбом, який був випущений, на який вона не мала прав, це Reputation дві тисячі сімнадцятого року, який також має за собою скандальну історію. Я знаю, я знаю, але як же ж Reputation Taylor's Version? Чесно кажучи, я ще навіть до чверті не записала цей альбом, не перезаписала його. Він був настільки специфічним для того періоду мого життя, що я постійно натикалася на перешкоди, коли намагалася його переробити. Вся та непокора, бажання бути зрозумілою, почуття навмисного непорозуміння та відчайдушна надія. Це рик, народжений соромом і пустотливість. Треки зі сховища я уважно переглядаю. Хто не знає, що таке треки зі сховища, це коли вона перезаписувала свої альбоми, тобто робила те, помітку Taylor's Version, щоб мати права на свої все-таки пісні. Були також при релізі цього нового альбому були треки зі сховища, тобто якісь треки в цій стилістиці того чи іншого альбому, і вони були також найочікуванішою частиною цих релізів, перезаписів. І взагалі альбом Reputation, звісно, всі чекають на перезапис цього альбому, але коли зрозуміло, що альбоми всі тепер належать Taylor Swift, уже не, не знаємо, чи чекати на ці перезаписи, чи як воно буде насправді, тому що Reputation вийшов тоді, коли Kanye West зі своєю дружиною Kim Kardashian, так я зараз коротко вам сплетні розкажу, які відбувалися в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, десь Kanye випустив пісню Famous, в якій були рядки «Я і Тейлор могли б мати кекс, і я зробив цю bitch, ну якби суку знаменитою».
Me and Taylor might still have sex. Why? I made that bitch famous. God damn. I made that bitch famous.
Вони дзвонили до Тейлор, це все записали на відео, і Тейлор ніби погодилась, щоб ці слова були використані в пісні, але вона не погоджувалась. І Кім Кардашян все змонтувала в сімнадцятому році так, ніби Тейлор погодилась на всі строчки. Тобто вона про кекс погодилась, типу, окей, ну кекс ми могли б мати, ладно, Кані, ти ненормальний, випускай. Но те, що він зробив цю bitch знаменитою, їй не сподобалось. І Кім Кардашян потім ця змія, справжня змія Кім Кардашян підмонтувала відео, так і опублікувала, ніби Тейлор погодилась на це все, і вона, коли вийшла вже пісня Famous з цими рядками, Тейлор випустила statement, що вона не давала згоди, що це має бути видалено. І всі почали називати Тейлор брехухою, її буквально відмінили. Її тоді відмінили, весь твіттер її відміняв, і от тоді був якийсь там день змії, і почали кидати їй оці смайлики, змії, гадюки, понімаєш, рептилії, почали називати її рептилією. Кім Кардашян це також тоді підхватила, і от Тейлор випускає через півтора року Оцю от Reputation, альбом Reputation в такому стилі Dark, це її перший такий альбом в такому темному стилі, який оспівує її репутацію, який також один із таких от найочікуваніших був перезаписів альбому. Це просто я загоряюсь, коли говорю про Тейлор. І, звісно, це стільки грязі в цьому, це, і ніхто мене дивує до сих пор, що Кім ніхто не відмінив. Кім точно якась гадюка, яку ніхто не може відмінити за, за те, що вона отак підстроїла, і тоді відмінили Тейлор Свіфт. Альбом Reputation — це був мій перший альбом, який я повністю послухав, знав про те, що він вийшов. Тоді от я пам'ятаю цей альбом, який він вийшов. Взагалі, я думаю, треба зараз трошки вам вас посвятити в те, що відбувалося, да, що вона викупила свої пісні, як і чому це таке велика подія в поп-індустрії, яку ми так сильно любимо. Тейлор Свіфт з юних років підписала контракт з Big Machine Records, і там вона випустила свої перші шість альбомів, значить, свій дебютник Taylor Swift, Fearless, Speak Now, Red, дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять і Reputation дві тисячі сімнадцятого року. І за стандартними умовами індустрії мастер-записи, тобто, що таке мастер-записи? От у вас, наприклад, ви варите борщ, і ви можете піти в магазин, купити продукти, так само Тейлор. От вона має право на всі свої слова, які вона писала, тобто тексти пісень, вона має право на музику, але на фінальну цю пісню трьоххвилинну і весь цей альбом, на всі ці картинки до цих альбомів вона не мала права. Тобто, так само можна сказати борщ, ну по-тупому таке порівняння, але коли ви варите борщ, ви можете, кожна людина може піти в магазин купити продукти, але іменно цей фірмовий рецепт ваш, фінальна кастрюля борща, ви не маєте на неї права. Отак от по законам цієї індустрії. І Тейлор не мала права на всі свої альбоми, хоча вона могла, перезап... як ви зрозуміли, вона могла перезаписувати свої альбоми, абсолютно всі ті самі пісні з маленькими відмінностями від оригіналу, щоб не можна було плагіат її улічити. І от так от вона перезаписувала ці всі альбоми, тому що в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що Big Machine Records був проданий з усіма правами на її альбоми компанії Ithaca Holdings, яка належала відомому менеджеру Скутеру Брауну. Скутера Брауна Тейлор не любить, тому що він дуже корішувався з тим самим Кан'є Вестом. <laughs> Ну, якби і Кім Кардашян, понятно, там теж з ними разом була. І цей Скутер Браун співпрацював із Джастіном Бібером, Аріаною Гранде і Кан'є Вестом. І Свіфт тоді заявила, що їй офіційно не повідомили про цей продаж, вона не знала, кому це буде продано. Вона намагалася викупити ще тоді свої права на свої шість перших альбомів і на все, що з ними пов'язано, але їй запропонували дуже такі кабальні, кабальні умови. Тобто за те, що вона буде викупати один свій старий альбом, вона на цьому ж лейблі буде випускати новий альбом. На мастер-запис цього нового альбому в неї не буде теж прав. Тобто, знаєш, така замкнута петля. Випустила новий альбом, получила права на старий, але новий вона не має права. Так, от, розумієш, наша Тейлор всіх роз, розмотала. Начала з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в неї вийшов тоді альбом Lovers, який, який вже мала вона всі права на нього, все на нього мала всі права на цей альбом. Все отак бурлило, кипіло, і вона випускала ці перезаписи Era Tour, і от вона розмотала, зробила все так, різні компанії, які хотіли мати її музику в себе там в фільмах, наприклад, Netflix, Apple T V або інші, які використовують пісні артистів там для фільмів, серіалів, вони зверталися саме до цих Taylor's Version, тобто пісень, які перезаписувала Тейлор, тому що це якби з етичної точки зору було правильніше. І фанати Тейлор, а їх дуже багато, дуже мільйони цих фанатів, вони б не ігнорували б ці от продукти там Apple, Netflix, що вони там випускають з цими Taylor's Version. Завдяки цьому, що вона випускала ці перезаписи, вона й змогла зараз повернути, викупити ці права на свої оригінальні пісні, оригінальні перші альбоми, які виходили тоді, тому що нема, нема ніякої рентабельності їх зберігати. Вони не приносять такого великого доходу, нерентабельно їх в себе зберігати і простіше, вигідніше їх продати. І отак от вийшло, що оця от нова компанія, яка викупила всі права під керівництвом Скутера Брауна, вирішили продати. Але Скутер Браун, по словам Тейлор, не брав участі в цьому продажі. Ну, вони продали потихоньку, але понятно, що потихоньку не вийде в них продати. Тому цей кейс боротьбою за свої права, за права авторські, за будування шикарної маркетингової стратегії, що вона от змогла за допомогою цих всіх скандалів вийти на такий рівень, що всі знають Тейлор Свіфт, навіть хто не знає її пісень. А в нас в Україні, там в, в країнах постсовка дуже багато, які не знають Тейлор. Чого я думаю, чого в нас Тейлор Свіфт не така популярна? Бо вона починала з кантрі. Вона починала з кантрі, в неї перші чотири альбома. Це кантрі, от вже четвертий альбом, це такий більш кантрі-поп, навіть електронна музика. Через те, що перші чотири альбоми були в кантрі, вона була дуже популярна в США, тому що кантрі, це, знаєте, як в нас шароварщина, то в кантрі це в США. Отак от у нас гопака, а в них там бренчу на гітарі співає про свого любимого. У нас кантрі не дуже популярна. І через то Тейлор в нас не така популярна була, як, наприклад, Кеті Перрі, яка сразу почала випускати хіти з тим доктором Люком, співпрацювала з багатьма іншими, випускала там Teenage Dream альбом.
Hey, American.
I'm in a getaway car.
Ah!
I left you in the motel bar, put the money in a bag and I stole the keys. That was the last time you ever.
Хочеться підсумувати, що не даремно вона це все робила, не даремно вона билася, оцей от Eras Tour, який от був таким масштабним, да. Вітаємо Тейлор, я надіюсь, вам сподобалась така от частинка про історію Тейлор, і вона нарешті викупила, і ми її вітаємо, я вітаю. Не, чесно, я сьогодні цілий день слухаю ці всі її пісні з оригінальних альбомів, тому що реально я слухав тільки Taylor's Version, тому що не хотілося підтримувати цього Скутера Брауна, хай йде нахер, він мене реально бісить. Думаю, господи, Тейлор, що вона тобі зробила? Хайпуєте на її імені. Я хайпую зараз, знімаю відео про неї, а ви що? І хочеться тепер до скандального такого Сідні Суїні, наша Сідні Суїні. Хто знає акторку, актрису Сідні Суїні по серіалу «Ейфорія»? Не скажу, що я там великий фанат серіалу «Ейфорія». Навіть коли виходив другий сезон, я не міг згадати, чи я дивився перший, чи не дивився. І мені треба було декілька часу, щоб згадати, що я дивився його, але я навіть не пам'ятав про що. І до сих пір не знаю, тому що щось не мій серіал. Вона там стала популярна, і вона грала в першому сезоні «Білого лотоса». Боже, я тоді дивився її, і тоді я її там впізнав. Дуже сильно розкритикували зараз за запуск Продажу мила з ванни, в якій вона милася. Боже, господи помилуй. Ну це реально якась розпуста, якесь таке омерзительне, якщо чесно, для мене, тому що Сідні взяла участь в колаборації з брендом доктор Squatch для створення Butter Bliss. Лімітована колекція з п'яти тисяч шматків мила, кожен з яких супроводжувався сертифікатом, що підтверджує, що він був виготовлений з води, в якій вона особисто приймала ванну. Фу, господи помилуй, значить там, в тому, в тих п'яти тисяч шматочках мила буде кусочки Д Н К з її всіх органів. Як Оля Фреймут недавно в своєму інтерв'ю казала, що я не ходжу в басейни, бо там всі свої частини тіла миють, значить там причинні місця, переднє, заднє, понімаєш, п'ятки. І от вони там миють і в басейні. Я теж не люблю басейни, хоч там хлорка, але все одно, оце як там піську ту миють в тому басейні, фу, жахливо. Це ж не всі, не всі люди чистюлі. Є такі, що чистенько прийшли, сполоснулися і пішли в басейн, але все одно там піс-, десь піснув, чуть-чуть десь, фу, коротше, я не люблю. О, господи помилуй, чим люди не бавляться? Ще був якийсь, помню, актор, чи актор, чи співак, який випустив якусь колаборацію з Nike чи з Adidas, і там була якась капсула з кров'ю, чи цього артиста, чи кого, це теж був ужас, но чи кров, знаєте, це може маркетинг, но це, що вона милася в той ванні, там її Д Н К, з пісі, з волосся якесь, буде ужасно, звісно, жахливо для мене це. В соцмережах також її захейтили, вважаючи такий маркетинг недоречним, вважаючи, що вона сексуалізує себе для заробітку і уваги. Це обмежений тираж, значить, буде випущено лише п'ять тисяч штук, ціна дванадцять доларів за одиницю. Ну, як для мила, мені здається, це для американців це нормальна ціна, ну але за мило, знаєте, в нас в Україні можна дешевше купити і набагато краще. Значить, сертифікат автентичності, хто купить це мило, буде мати цей сертифікат автентичності. Кожен шматок мила супроводжується цим сертифікатом і підтверджує використання цієї води, в якій купалася, мила свої органи Сінді Суїні. <laughs> Боже, господи, я не вірю, що я це читаю, ну це якийсь ужас. Значить, аромат. Який має аромат це мило, друзі? Поєднання сосни, дугласової ялиці, значить, моху якогось. Я надіюсь, моху не з її мохнатки, яка там між ногами, з легкою деревною ноткою, ну і, звісно, Д Н К Сінді Суїні. Е, склад: натуральні інгредієнти, включаючи ексфоліантний пісок, екстракт кори сосни та масло ши. Ну і, звісно, частинки пісі Сінді Суїні. <laughs> Друзі, господи помилуй. Ця ідея взагалі помитися Сінді і зробити з цього мило появилася ще до того, як вона взяла участь в рекламній кампанії, і там, де вона була просто в душі і рекламувала це мило, почали люди в коментарях писати: хо-ха, якби було б прикольно, якби ти помилася, і почали жартувати на цю тему. Ну і вони вирішили все-таки це підхватити, викликати резонанс. Продажі стартують шостого червня двадцять п'ятого року, і буде проведено розіграш, в якому сто чоловік віком від вісімнадцяти років, значить, щоб малолітні не анонірували на це мило, щоб вони собі нікуди його не засовували. Тільки обмеження, що від вісімнадцяти років матимуть шанс отримати, сто, сто людей отримають подарунок в вигляді безкоштовного мила, в якому милася Сінді Суїні. Значить, друзі, господи помилуй, Як ви ставитесь до такого? Як ви ставитесь? Взагалі, ну нічого в цьому страшного нема, да, враховуючи, що є був чоловік, який це робив, і є жінка, да, відома, яка це зробила, але все ж таки, ну мені трохи противно це, мені трохи це противно, можливо, це в моїй голові, да, якби як психолог би сказав, ну це твоє ставлення до цього, значить, це в твоїй голові щось неправильно, вона зробила, твоя думка або купувати, або не купувати, но ну якесь щось дурацьке, от трошки таке дурацьке, я таке не приймаю, друзі. Давайте перейдемо до вище згаданої Аріанки Гранде. Значить, Аріанка Гранде, наша зірочка, наша дистрофічка, наша ледве живуча дівчинка, яку вітром здує, понімаєш, яка їсть один огірочок на добу, зніметься в четвертій частині культової комедійної франшизи «Знайомство з батьками», в якому також знімався Бен Стіллер. Співачка була затверджена на роль рішучої жінки, яка заручена із сином Грега Факера, персонажа Бена Стіллера. Значить, я чесно вам скажу, цей фільм не дивився, але після цього мені захотілося передивитися цей фільм, тому що, ну, якби Аріанка Гранде я люблю. Взагалі, перша моя артистка, яку я полюбив, це була Аріана Гранде, ще коли вона на Нікелодіоні знімалася. Вікторіус, Вікторія — це переможниця <laughs> в нашій локалізації. Це була перша артистка світова, яку я полюбив. Ну, тоді вона ще не була артисткою, тоді вона тільки знімалася на Нікелодіоні, але потім вона почала випускати е, успішну музику і стала поп-іконою дві тисячі десятих років. Зараз у нас в двадцятих роках є така сама Сабріна Карпентер. Да, от в них дуже їх часто порівнюють, що в них однакова історія. Да? Двоє знімалися в дитячих серіалах і потім вже почали бути такими поп-іконами, продуктами поп-індустрії. Той був хвіст, а значить ця така вся пінап дівчинка. Ну, є щось схоже в них. Дата запланована на двадцять п'яте листопада двадцять шостого року. Це буде її перша роль після успішного виконання ролі Глінди в мюзиклі Wicked, які, за який вона отримала номінації на Оскарі, на Бафта, Золотому Глобусі. Вона не виграла, але отримала номінації. Я думаю, що вона, можливо, вони отримають номінації вже під час другого фільму, який буквально вони зняли два фільми за один раз, але випускають різницю в один рік. І також цієї осені, десь в листопаді, здається, теж якось двадцять п'ятого чи коли, вийде друга частина Wicked, і перша частина дуже крута, із того розряду, що реально дуже круто знято, хоч це, ну, такі попсові ці фільми стандартні, да, як будто би Marvel, які вже всім набрид, це от стандартна ця постановка, але Wicked, взагалі, оцей мюзикл, він дуже великий. І Аріана Гранде дуже часто казала, що вона дуже мріє знятися в чомусь такому, і це найулюбленіший її мюзикл бродвейський. І чесно скажу, я коли дивився, мені дуже сподобалось. Єдине, що в українському дубляжі Злата Огнєвіч дублювала. Мені дуже хотілося б, щоб вони дублювали тільки озвучку, щоб що вони там говорять, але спів не заглушали. Ну, у нас в Україні вирішили заглушити Злату Огнєвіч, видите ли, така велика артистка. Голос Аріанки Гранде і Синтії Еріво заглушати не можна, тому що це щось, ну, бомбічне, це настільки красиво, що я, друзі, не знаю. Пишіть, що ви думаєте, чи чекаєте ви на цей фільм, чи ви дивились його, тому що я зараз буду, наверно, приступати до перегляду. Ну, можливо, не зараз, а от вже в наступному році, десь ближче до осені.
І зараз хочеться обговорити тур Кеті Перрі, скандальної Кеті Перрі. Здається, Кеті Перрі вже, знаєте, відійшла на другий план, але я ще про це ніяк не висловлювався, мені дуже хочеться про це поговорити, тому що у мене от на фоні цього всього хейту, який виливається на Кеті Перрі, у мене проснувся материнський інстинкт, і я хочу її захистити. Нічого вона такого, щоб її так хейтили, нічого вона такого не зробила. І цей хейт незаслужений максимально. Да, можливо, трошки можна там похейтить, чуть-чуть, навіть не похейтить, а просто, ну, сказати якусь думку, но не хейтить кожен її крок, кожне те, що все, що робить Кеті Перрі, зараз, значить, поливається брудом. Не треба робити це так жорстко. Lifetime Tour, який зараз відбувається, зараз відбувається на даний час американська гілка туру, вже закінчилась латиноамериканська частина туру, да, в Мексиці, там ще десь було. Цей тур підтримує її сьомий студійний альбом один чотири три, що в перекладі з якоїсь там шифру щось означає love, любов. Тур розпочався двадцять третього квітня в Мехіко. Спочатку давайте поговоримо взагалі, з чого почався її хейт. А її хейт почався ще з далекого дві тисячі сімнадцятого року. Тоді якийсь був мода на хейт, значить, всі хейтили Тейлор Свіфт за те, що обрехала Кім Кардаш'ян. І тоді ще також був скандал між Кеті Перрі і Тейлор Свіфт, значить, що там в них Планувався тур в одної і в другої. Кеті Перрі взяла групу танцюристів, а танцюристи, вони є групами і вони їздять з різними артистами, якби заробляють так собі на життя і відправляються в гастролі з різними артистами, хто їх наймає для свого туру. Був скандал, тому що Кеті Перрі наняла якось раніше цих людей, танцівників. Тейлор Свіфт, значить, сказала: все, боже, Кеті Перрі вкрала моїх танцюристів, випускає пісню Bad Blood, хіт хітяра з її альбому. Кеті Перрі також тоді постриглася, покрасилася в блонд. І вона хотіла, мені здається, змінити амплуа темноволосої солоденької дівчинки, і її захейтили за це. Ну і плюс тоді вона потім випустила пісню Swish Swish Bish з Нікі Мінаж, адресовану для Тейлор Свіфт. Тоді, тоді розгорілася такий скандал між ними. І людям це не сподобалось, якби вона була такою дівчиною, а тут вона різко змінилася, стала такою більш пацанкою, тому що коротке волосся для жінки, коли вона завжди мала довге, це значить, індустрія це не підтримує, і всі починали її хейтити, що типа фу, Кеті Перрі не така, як ми очікуємо від неї, і значить, ще плюс альбом вона випустила Witness, який також е, людям не сильно подобався в новому амплуа, хоча там дуже багато хітів, які до сих пор всі грають, Bon Appetit, куча-куча інших. І потім от якось вона йшла, йшла на плаву, вона пішла більш в телебачення, була на American Idol, сиділа також, там були якісь скандали, що вона коментувала не так, як треба учасників. У дві тисячі двадцятому році вона випускає під час пандемії свій альбом Smile. Реально, ребята, класний альбом. Вона вже тоді була чи вагітна, чи вона тоді народила дітей. В общем, все було в неї нормально, не так вже погано, тобто хейта було мінімально тоді вже, вона відростила волосся, але була ще блондинкою. Якщо чесно, коли цей альбом виходив, було дуже мало піару цього альбому. Напевно, на фоні хейту лейбл не вклав стільки грошей в піар. І, наприклад, те, що в двадцятому році альбом виходив у Леді Гага, я знав, Chromatica, у те, що виходив альбом у Дуа Ліпи, я знав, а те, що виходив альбом у Кеті Перрі, у мене якось вискользнуло взагалі Кеті Перрі з пам'яті, що в неї вийшов альбом. Потім виходить її оцей сьомий альбом, і вона, значить, повертається до такого от свого темного волосся, чолочка оця, правда, вже накладна. Коротше, друзі, починають її всі хейтить, що вона співпрацює з доктором Люком, тому що з Кешою в них там були недомовки, те, що він гвалтував ту Кешу, були судові засідання, значить, його всі назвали насильником. Кеша теж там колкості всякі в адресу Кеті Перрі викидувала, але не при, при цьому всьому, хейтячи доктора Люка, вона продовжувала цілий двадцять четвертий рік по фестивалям співати пісні, які написав їй доктор Люк. Отака одна феміністка, феміністка. Не я співпрацювати з доктором Люком, але пісні, які він мені написав, я буду виконувати. Оце от мені бісить в Кеші, тому що ну кого хера ти на Кеті Перрі бочку катиш, якщо ти виконуєш ті ж самі пісні. А тоді в Кеші, боже, вийшла одна якась нещасна пісня, оцей Joyride, і Кеша опять загнулася, тому що нема доктора Люка, писати пісні не може. Звісно, те, що він її гвалтував, там переставав до неї, харасмент якийсь був, це жахливо, я це не я це засуджую, це не неадекватно. Но коли ти випустила одну пісню на, на куча років якусь, яка завірусилася, і потім тебе опять затища, ну то що ти ротика відкриваєш? Кеті Перрі випустила цілий альбом, зараз їздить з туром, який спочатку всі прогнозували, що він провалиться. І також так це було. Значить, США, є Південна Америка, є Канада, Європа, Австралія, і, здається, може ще в Китаї даже буде декілька концертів. Все було продано, все було sold out, буквально вона в деяких містах, в деяких країнах додавала дати, тобто ще плюс один концерт, ще там плюс один концерт. А от в США не продавалось, тому що в світі, це от що в США хейтять Кеті Перрі в світі там всім насрать. Знаєш, люди в Парижі не сильно там переймаються тим доктором Люком, всім насрать. Но в США, значить, цей хейт, хейтять всі Кеті Перрі, плюс політ в космос ще в нас був перед туром, в якому теж її захейтили, що як це так, вона летить туди. Мужик якийсь літав, його не захейтили, а тут вона вилітала, значить, і от на фоні цього всього доктора Люка ще опять вона злітала в космос, її захейтили, боже, господи помилуй. Як би ви так ще хейтили мужика, який теж до того літав, теж там на пару минут. Ну, ніхто мужика не хейтить, зато дів- дівчат, жінок всі, успішних жінок всі хейтять. Окей, ладно, господи помилуй. Я теж це не підтримую. Для мене, чесно кажучи, якщо б мені хтось запропонував злітати в космос на одинадцять минут, це забруднило б довкілля там на трошки. Чесно, я б злітав би. Ну і що довкілля забруднило? Чесне слово, господи помилуй. Я просто розумію, що в мене не така велика аудиторія, щоб там мене прям одмінили за це. Шахеди кожен день <laughs> довкілля бруднять так, що хай Бог милує. При наближенні концертів, ці всі концерти продавалися. Білети продавалися, все, все Кеті Перрі добре, значить, всі концерти sold out. Чим ближче до дати в США, всі концерти sold out. З'являлися купа якихось відрізок людей, які намагаються зробити собі ім'я на хейті Кеті Перрі. Також брали якісь вирізки з її першого шоу. Завжди перше шоу у артистів в великих турах це завжди, ну, щось таке не зрівняється з останнім. Наприклад, я дуже багато бачив відео там, де порівняння Бейонсе на першому шоу і Бейонсе там на останньому шоу. І на першому шоу вона ще така, знаєш, думає, куди мені стать, куди повернутися. Так само і в Кеті Перрі було перше, коли перший концерт в тому Мехіко, вона ще так трошки там десь одлетіло, щось там не так не работає. Коли вже це якийсь двадцять п'ятий концерт або вісімдесятий, побрали, значить, якісь шматочки, значить, хореографія не така. Хоча, по суті, чесно, дуже класний тур. Друзі, пишіть, що ви думаєте, чи заслужений хейт Кеті Перрі, чи ви хейтите, тому що мій материнський інстинкт не дозволяє її хейтить. Надіюсь, це відео не було сильно затягнутим. Вам сподобався формат таких от пліточок. Ми попліткували, значить, господи, по що у нас стукає? Надіюсь, що вам сподобалось, що ми попліткували разом. Надіюсь, що ви попили каву зі мною кавуську. Надіюсь, що вам сподобалось. Тому, друзі, муа, дякую вам за цей перегляд, дякую вам за те, що ви дивитесь. До побачення, зустрінемося дуже скоро. Ну підпишись, що тобі жалко поставити лайк чи що? Ну підпишись на канал, постав лайк. Все буде добре.